Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас відбувається засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань, освіти, науки, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я, материнства, дитинства, сім'ї, соціального захисту населення, міжнаціональних, міжнародних, міжконфесійних відносин, законності, правопорядку, регламенту, депутатської етики та врегулювання конфлікту інтересів. У нас на засіданні присутні шість членів комісії. Загалом склад нашої комісії, е, перепрошую, склад нашої комісії шість членів комісії, присутні четверо. Кворум маємо, тому засідання комісії законне і чинне. На порядку денному нашої комісії нам подано е, сім питань. Перше питання про розгляд депутатського звернення Якубець Василя Юрійовича. Друге питання про розгляд звернення громадської спілки «Об'єднані родини України». Третє питання про затвердження у новій редакції положення про одноразові грошові премії спортсменам та тренерам Хустської міської територіальної громади з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Четверте питання про створення молодіжної ради при Хустській міській раді. П'яте питання про організацію харчування для учнів Хустецького З З С О першого ступеня Хустської міської ради на базі Копашнівського З З С О перших-третіх ступенів Хустської міської ради. Шосте питання про затвердження статуту комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької, та юнацької творчості «Сузір'я» Хустської міської ради. Про внесення, і сьоме питання про внесення змін до рішення про затвердження положення про порядок нагородження почесними відзнаками Хустської міської ради. Е, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Четверо за, двоє відсутніх, утрималось немає, проти немає. Є у когось якісь пропозиції? Немає. Тому е, прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Четверо за, двоє відсутніх, утрималось немає, проти немає. Переходимо до першого, поряд... до першого питання порядку денного. Про розгляд депутатського звернення Вас... е, Якубець Василь Юрійович. Депутатське звернення Так і написано: депутатське звернення щодо надання статусу ліцею Ізянському З З С О перших-третіх ступенів. Зважаючи на колективне звернення батьків учнів Ізянського З С О перших-третіх ступенів щодо майбутнього освітнього процесу в цьому навчальному закладі, вони просять забезпечити можливість здобуття повної загальної середньої освіти за місцем проживання. Прошу розглянути на черговій сесії питання про надання Ізянському З С О перших-третіх ступенів статусу ліцею. Дякую за співпрацю. Депутат Закарпатської обласної ради Василь Юрійович Якубець. Е, Олеся Василівна, будь ласка, які є.
А, так, ми також отримали депутатське звернення депутата обласної ради Якубця Василя Юрійовича і виносимо його на розгляд спочатку комісії, потім буде прийнято рішення про те, щоб розглянула сесії, сесія. Рішення про утворення комунальних ліцеїв як окремих юридичних осіб, їх організацію, ліквідацію, перепрофілювання тощо ми не приймаємо одноосібно, в тому числі не може приймати управління освіти, а приймають тільки Верховна Рада, Верховна Рада Автономної Республіки Крим, обласні, міські, селищні і, відповідно, сільські ради, згідно з вимогами законодавства. Щодо Ізянського З З С О і щодо надання статусу ліцею, ми повинні керуватися законом про освіту, про повну загальну середню освіту, законом про місцеве самоврядування і е, положенням про ліцей. Станом на сьогодні Ізянський З З С О перших третіх ступенів не відповідає вимогам положення про ліцей. Також е, варто зазначити, що зараз уже зареєстровано у Верховній Раді два проекти змін до освітніх законів, закону про повну загальну середню освіту, до речі, і про професійну освіту, де передбачається, що на паралелі буде не менше десяти-дванадцяти класів, груп, тобто це орієнтовно дев'яносто шість учнів на паралелі. Йдеться паралель десятого класу, і йдеться про учнів, які навчатимуться в десятому класі з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року. Ну і багато інших, відповідно, пунктів.
Мгм.
Тому це питання потребує ширшого обговорення.
А, потребує знову ж таки обговорення не лише питання самого а, Ізянського, ну, якщо так проголосують, майбутнього ліцею, а й взагалі а, питання змін до стратегії, це забігаючи наперед, стратегії про освіту на двадцять перший — двадцять сьомий роки Хустської міської ради, тому що стратегія затверджена у нас ще до війни. Ми вже пла-, ми вже працюємо над змінами до стратегії розвитку освіти, е, у Хустській територіальній громаді і, відповідно, будемо представляти.
Дякую. Тоді е, у висновку ми би могли, можливо, сказати, що е, висновок нашої комісії щодо надання статусу ліцею Ізянському З З С О перших третіх ступенів на доопрацювання та довивчення.
Так. Так.
Так?
Угу.
Є ще якісь пропозиції, коментарі або ми його не відправляємо, не відхиляємо і не відправляємо на розгляд сесії.
Так.
Ми його відправляємо на доопрацювання та
Так. Ще можу дод-, та до вивчення. Е, ще можу додати те, що, а, здається, два тижні тому до мене, як до начальника, а, управління освіти, приходили батьки учнів Ізянського З З С О і йшлося про набір у десятий клас цього року. І йшлося не про перспективу першого вересня двадцять сьомого року, а про перше вересня двадцять п'ятого року, на наступний двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. А, і якщо буде відповідна кількість учнів, що формують десятий клас, то ми ще будемо набирати учнів десятого класу, але в Ізянському З З С О, без перейменування на ліцей.
зможемо.
Батькам це було повідомлено, і це стосується і інших подібних закладів освіти у нашій територіальній громаді.
Дякую.
Якщо є набір.
Якщо є відповідна кількість дітей, так.
Правильно, якщо немає дітей, то... Е, тоді дивіться, яка ситуація. Значить, щодо звернення пана Василя Якубець щодо надання статусу ліцею Ізянському З З С О перших третіх ступенів, висновок пропонується такий на доопрацювання та довивчення. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Чотири за, двоє відсутніх, утримались немає, проти немає. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання у нас про розгляд звернення громадської спілки «Об'єднані родини України».
Було таке е, звернення. Ситуація з пенсійним забезпеченням родин загиблих, розмір пенсійного, пенсійної по вартості годувальника відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб для сімей загиблих в АТО та ООС, що в нас було до повномасштабного вторгнення, повномасштабного вторгнення в один і п'ять два рази менший за розмір такої ж виплати загиблим під час повномасштабного вторгнення. Тобто, виходить, що ті люди, ті ж самі військові, які були учасниками АТО і учасниками ООС, і зараз ті ж самі військові, які є учасниками бойових дій, у них дуже велика різниця між цими виплатами. Звертаються до нас громадська спілка «Об'єднані родини України». І прошу, і дивіться, що вони пишуть. Шановний пан Василь та пан Володимир, просимо вас разом з шановними депутатами Хустської міської ради підтримати ініціативу та передати це звернення до Верховної Ради України. Ну, я не думаю, що є якісь тут у нас питання щодо, щодо таких звернень. Я думаю, що це мало би бути, могло би бути одноголосно підтримати і на розгляд сесії.
Ну, так, до Верховну Раду має бути.
Да, да, да. Тому е, про розгляд звернення громадської спілки «Об'єднані родини України» є пропозиція підтримати і направити на розгляд сесії. Хто за? Четверо за, двоє відсутніх, проти немає, утримались немає. Дякую дуже. Значить, це у нас є. На розгляд сесії. Єсть. Наступне питання про затвердження у новій редакції положення про одноразові премії спортсменам та тренерам Хустської міської територіальної громади з олімпійських та неолімпійських видів спорту. У нас хто доповідач по цьому питанню? Наталя.
Наталія в нас по спорту. <laughs> Я не сильно вникала по цьому питанню, але я думаю, що це е, ті, хто зайняв, зайняв якісь місця, і там є і прописано, навіть не бачила, якщо чесно.
Не біда. Ну, дуже коротко можемо озвучити, про що йде мова. Чемпіонати Кубки України та прирівняні до них за, е, ці, е, за рангом змагання. Значить, йде мова, наприклад, перше місце шість тисяч гривень – це спортсмен, п'ять тисяч гривень – тренер. Ну, так, для прикладу. Друге місце п'ять тисяч гривень спортсмен, чотири тисячі гривень тренер. Третє місце чотири тисячі гривень спортсмен, третє, три тисячі гривень тренер. Ну, дивіться, я думаю, що виплата грошових винагород премій Це дуже необхідно і мотивуюче для того, щоб наші спортсмени приймали участь, тренувалися і займалися, і гідно представляли нас, нашу громаду, а в подальшому області, можливо, навіть країну. Тому є пропозиція підтримати і на розгляд сесії. Е, значить, тоді третє питання про затвердження у новій редакції положення про е, одноразові грошові премії спортсменам та тренерам Хустської міської територіальної громади з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Хто за? Четверо за, двоє відсутніх, утримались немає, проти немає. Дякую дуже. Володимир Васильович, пишете, да? Дякую. Так, у нас...
Я вже написала це про спорт.
Да?
Угу.
Да? Ну, ну. А ви що ще написали, скажіть, будь ласка?
Перше про депутатське звернення.
Я написав, добре, дякую.
Які молодці.
<laughs> Молодці, нам не хватить, не хватить нам висновків. Так, е- про створення молодіжної ради ви напишете. Добре, будь ласка. Наступне буде організація харчування. Олеся Васильівна, будь ласочка.
Угу.
Зараз будемо. Значить, наступне питання у нас четверте про створення молодіжної ради при Хустській міській раді. Пан Василь.
Е, Да, я коротко зачитаю пояснювальну записку до проекту рішення.
Так.
Перше, обґрунтування необхідності прийняття проекту рішення. У громаді є потреба в системній співпраці з молоддю, врахуванні її ідей та ініціатив. А, Це такий консультативний орган на рівні громади, і він дозволить формувати ефективну молодіжну політику, сприяти розвитку лідерства та активній участі молодих людей у житті міста. Е, Мета проекту – налагодити взаємодію між молоддю та органами місцевого самоврядування, створивши платформу для реалізації спільно важливих ініціатив та залучення молоді до процесів ухвалення рішень. Короткий зміст проекту. Документ передбачає затвердження положення про молодіжну раду, визначення її структури, функцій і порядку роботи. До складу будуть входити представники учнівської, студентської спільноти, молодіжних організацій та активна молодь громади віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Рада діятиме на громадських засадах. А, Фінансово-економічне обґрунтування, реалізація рішення не потребує додаткових витрат. У разі проведення заходів чи програм фінансування здійснюватиметься в межах коштів, передбачених у міському бюджеті на реалізацію молодіжної політики, тобто цільове. Якщо якісь питання додаткові?
Запитання до доповідача? Нема? Тоді є пропозиція підтримати і на розгляд сесії. Четверте питання про створення молодіжної ради при Хустській міській раді. Хто за? Чотири за, двоє відсутніх, утримались немає, проти немає. Дякую. Рішення прийнято.
Наступне питання у нас буде, Олеся Васильівна, е, організація харчування для учнів Хустецького З С О першого ступеня Хустської міської ради на базі Копашнівського З С О перших-третіх ступенів Хустської міської ради.
Від сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у нас є субвенція, державні кошти для безкоштовного харчування учнів перших-четвертих класів. Усі учні нашої громади перших-четвертих класів, а також учні п'ятих-одинадцятих пільгової категорії харчуються безкоштовно. Проте є у нас хустецький заклад перших, третіх, першого ступеня, перепрошую, це початкова школа, у якому відсутній харчоблок і можливість е, готувати гаряче харчування, гарячий обід. Саме тому ми роз, е, спільно управлінням освіти і відповідно із закладами освіти
Сьоме останнє.
е, виносимо на розгляд сесії проєкт про те, щоб організувати харчування для учнів Хустецького З З С О і, відповідно, підвіз до Копашнівського З З С О, де діти будуть безкоштовно харчуватися
Угу. Тобто у Копашневі є можливості, є...
за субвенційний кошт. У Копашневі є можливості харчувати і цих дітей.
Зрозуміло. Є запитання? Нема. П'яте питання про організацію харчування для учнів Хустецького З С О першого ступеня Хустської міської ради на базі Копашнівського З С О перших-третіх ступенів Хустської міської ради. Є пропозиція підтримати на розгляд сесії. Хто за таку пропозицію? Чотири за, двоє відсутніх. Проти немає, утримались немає. Дякую. А, наступне питання у нас е, про затвердження статуту комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Сузір'я Хустської міської ради. Олеся Васильівна.
Так, ми вже розглядали це питання, воно потребувало доопрацювання.
Минула комісія, так.
Так, так, так. Ми відредагували статут позашкільного закладу «Сузір'я» у частині переходу на фінансову автономію і зараз пропонуємо нову доопрацьовану редакцію. Якщо, ну, є запитання щодо статуту, то він повністю відповідає закону про позашкільну освіту і е, має відповідно пункти про фінансову автономію і забезпечення його життєдіяльності та освітнього процесу.
Ну, ви, ви його після минулої комісії доопрацювали повністю.
Так.
Добре, є запитання до Олесі Васильівни?
Немає. Шосте питання про затвердження статуту комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Сузір'я Хустської міської ради. Є пропозиція підтримати і на розгляд сесії. Хто за таку пропозицію? Четверо за, двоє відсутніх, проти немає, утримались немає. Дякую. І наступне питання у нас про внесення змін до рішення про затвердження положення про порядок нагородження почесною відзнакою Хустської міської ради.
Так. Тут йдеться про е, внесення змін до рішення одинадцять дев'яносто дев'ять про порядок нагородження почесними відзнаками громадян. А саме в додатку один затвердити положення про, по-, по-, про порядок нагородження почесними відзнаками за вагомий внесок у розвиток Хустської територіальної громади. Так як ми вже є громада, не місто Хуст, а територіальної громади, і, е, все інше залишається без змін.
А, тобто лишається лише це, що це було місто Хуст, а зараз широка назва.
Так, це... Так.
Є запитання?
І все, да, більше не змінюємо.
Поки що змін немає.
Добре, тоді є пропозиція підтримати і на розгляд сесії про внесення змін до рішення про затвердження положення про порядок нагородження почесними відзнаками Хустської міської ради. Хто за таку пропозицію? Прошу проголосувати. Чотири за, двоє відсутніх, утримались немає, проти немає. Дуже дякую. Отже, шановні колеги, порядок денний вичерпано. Всі питання ми обговорили. Є якісь запитання? Дякую. Тоді комісія вважається закритою. Дякую.